Ось так виглядають не мариновані, а ферментовані черешки мангольда. Тижні два назад я його вирізала, мангольд, ось з нього листочки, оце, це кейл. Я його вирізала, я там відео є в мене на каналі, і вирізала весь, бо знаю, що він, якщо довго буде мінус, мінус 5, мінус 10, то він почерніє, пропаде. Я вирізала зелень, подрізала черешочки, склала їх у баночку і повну трьохлітрову банку натрамбувала, 2 ложки солі, 2 ложки меду і залила водою. Постояла в теплому 3 дні і виставила в коридор. Ось вони в мене трошки, правда, підмерзли, бо дуже сьогодні мінус прям був здоровий. От, і достала черешочків цих до картошечки і попробувала, дуже смачно. Вони хрумтять. В міру солодкі, в міру кислі. Хто любить все ферментовано, то вам це зайде. Це варто робити, якщо у вас є мангольд. А з цього мангольду зараз добавлю цього ось, як його, кейлу. І ще натру кольрабі, приправлю олійкою, і буде салатик у мене. Ось так зимою, взимку можна получати вітаміни.